Коли мала десять років, строїв у її родичів якийсь переїжджий стройник фортепіан. Він був молодий, гарний, чисто аристократичної вдачі. Про нього шептали, що він емігрант і що походить з високого роду. Вона сиділа цілий час в куті, якраз супроти нього, скулена, приглядалась йому та вслухалася у викликувані ним сильні акорди. Вони були тільки самі в кімнаті. Він оглянувся за годинником, а що не бачив його в кімнаті, то поспитав її, котра година, причим його очі звернулись на ню з лагідною повагою. Їй уся кров вдарила до лиця, серце затовклось сильно, вона не змогла вимовити ні слова. Якусь хвилину дивився він на ню зчудовано та дожидаючи, а коли вона не відповіла, звернувся назад до фортепіан, причим якийсь меланхолійний усміх промайнув по його лиці. Вона завстидалась і не рухалась свого сховку. Другого дня прийшов він знов, а вона знов зайняла своє місце, дивлячись пильно на нього. Він пробував, перебирав різні акорди, ударяючи на всіх де однаково, сильно, сильно і елегантно, як се чинить лиш рука цілком вправна. Підстроював ще й грав, пробуючи заодно наново. Кожний його удар по клавішах, кожний живіший звук його електризували її, виводили з рівноваги. Врешті мусив вже бути задоволений з інструмента, бо почав грати. Зразу недбало, немов бавився, одною рукою більше п'яно, тони звучали, немов здавлений, пристрасний сміх, так, немов сміх жіночий, одначе не сміх щасливий. Опісля обидвома руками. Тепер розляглись тони поривчасті, неописаної якоїсь немов морозячої краси. Те, що грав, була пристрасть, а як грав, зраджувало його, як людину. Зразу стало їй холодно, а опісля, сама не знала, як це прийшло, почала плакати. Тихо, але цілою душею її перемогло знов те щось, що пригадувало образи, переходило в тони, немов душило. Він, побачивши, що вона плаче, перестав грати, дивився на ню здивований. Опісля кликав її до себе. Вона не рухалась. Він підійшов до неї. Вона притиснула долоні до лиця і не рухалась, немов мертва. Він схилився над нею. Ти плачеш? Мовчала. Він сунув їй лагідно руки з лиця, подивився в очі. Що тобі? Вона не відповіла. Чого ти плачеш? Бо так.
Тобі сподобалась музика? Питав він з голосом чогось зміненим. Я не знаю. Але ти любиш, як грають, правда? Казав він далі і так лагідно, немов мав перед собою заполохану пташину. Я не знаю, люблю, люблю. Штука, котру я тепер грав, зветься «Імпромпт фантазі» Шопена. Чи затямиш собі сю назву? На коли повторю, то затямлю. Коли будеш вчитись музики, то зможеш її грати. Одначе пам'ятай, грати її тоді, як будеш вже цілком доросла, як будеш мати більше, як двадцять років. Чуєш? Чую. М-м, доперва тоді зрозумієш, що говорить кожний звук в тій штуці. Опісля взявся її головку в свої руки, дивився довгі і великі, сумні, заплакані очі. Якийсь несказанно смутний усміх пограв хвилину по його устах. Я думаю, говорив він більше до себе, що ти будеш її краще грати, ніж я, далеко краще. Опісля оглянув її руки і поцілував їх. Мені можеш це позволить, будуча славо, сказав він. Коли виросла, була майже гарна. Вона любила чи одного, пристрасно, з пожертвуванням, майже з божевільною любов'ю, однак вона була віроломна натура, значить, не любила ніколи довго. Вона й не подобалась довго мужчинам, її не бажав ніякий мужчина за жінку. Вона була розумна, дотепна, незвичайно багата натура.